І невроз в тому, що що б ви не робили, ви не можете повноцінно відчути задоволення цієї потреби. Це часто робить другий еннеатип, що говорить якраз про співзалежність, про співзалежні стосунки. В стосунках часто це жінка четвертого типу, яка постійно драматизує, страждає, в меланхолічному настрої. В трійок сексуальний інстинкт може проявлятися в бажанні отримувати постійно захоплення від чоловіків через стратегію. Тому в стосунках, в яких починаються якісь мінімальні проблеми, сімки вже нема. Вітаю! Сьогодні розглянемо тему характер і залежні стосунки. Розглянемо дуже точний, глибокий і ефективний інструмент не тільки для саморозвитку, самопізнання, а й для виходу, для терапії неврозу, невротичних стосунків. І це еннеаграма. Тож я буду розповідати про еннеаграму не тільки в контексті саморозвитку, самопізнання, а й в контексті залежності від чоловіка, батьків, дітей, інших людей. Чи то співзалежності, коли ви опікаєте інших, чи то залежності, коли вам потрібна опіка, коли вам складно приймати рішення. Тобто будуть приклади саме про такі стосунки. А залежні стосунки говорять про невроз, про страхи, про психологічну незрілість, про внутрішню порожнечу, про відсутність внутрішньої опори, про незадоволені потреби, які людина робить спроби задовольняти знову і знову непрацюючими стратегіями. Еннеаграма показує не тільки поверхневу деструктивну поведінку в стосунках чи в інших сферах життя, а і глибинні потреби, коріння, незадоволені колись в дитинстві фрустровані потреби, глибинну мотивацію, страхи. І загалом, звідки ноги ростуть у неврозу. Я в своїй роботі з клієнтами, які до мене приходять зі співзалежністю, з залежністю від інших людей, використовую еннеаграму як додатковий інструмент наряду з ка пе те, ен ел пі, транзактний аналіз та інші. Еннеаграма потрібна не тільки для того, щоб дізнатися про себе більше, виявити свій еннеатип і на цьому все. Вона потрібна для того, щоб усвідомити ось ці глибинне, ось це коріння, звідки ноги ростуть у неврозу, у невротичних стосунків, і вплинути на цей невроз, вийти з нього, покращити свої стосунки, вплинути на своє психічне здоров'я, вийти з залежності, побудувати внутрішню опору, стати психологічно зрілою, автономною, цілісною особистістю, самодостатньою. Це перше відео по темі еннеаграма. Тут буду розповідати саме структуру еннеаграми і також буду наводити приклади про залежні невротичні стосунки.
Також будуть і інші відео, де я буду вже окремо розповідати про кожен тип, тобто буде ще дев'ять відео по темі еннеаграма. В цих відео я буду описувати еннеатипи для того, щоб ви могли більше дізнатися про себе, виявити свій еннеатип, дізнатися про свої глибинні мотиви, фрустровані потреби, більше про страхи і так далі. Але про саму терапію на основі еннеаграми я тут не розповідатиму, це я вже розповідаю в терапії своїм клієнтам. Можливо, пізніше я запишу відео і про терапію на основі еннеаграми, тому дивіться, шукайте ці відео на сайті в темі самодопомога, самотерапія. Тож переходимо до еннеаграми. І для початку поговоримо про те, як формується еннеатип. Поговоримо про потребу, мотивацію і фіксацію. На формування еннеатипу впливає не один фактор. Це можуть бути і гени, це може бути поведінка батьків, яку ви змоделювали, їхні цінності, їхні потреби, які стратегії вони використовують для задоволення своїх потреб і так далі. Але головний фактор для формування еннеатипу – це фрустрована потреба в дитинстві. Тобто якась потреба дуже важлива ваша могла не задовольнитися в дитинстві, потреба в повазі, в любові, прийнятті, в безпеці. Наприклад, ви могли недополучити в дитинстві любові, поваги, поваги до ваших кордонів, безпеки, могли це недополучити від батьків або могли недополучити це від однолітків, неважливо. Таким чином, якась важлива потреба не задовольняється і утворюється дефіцит, порожнеча. В еннеаграмі цей дефіцит називається мотивація. Тобто, коли в нас якась діра, якась порожнеча, є дефіцит, ми цей дефіцит хочемо закрити, ми замотивовані його закрити через якісь дії, думки, емоції і так далі. Та справа в тому, що дефіцит фрустрованої в дитинстві потреби ви відчуваєте фоново майже весь час. І а вже ж постійно ви замотивовані, хочете закрити цей дефіцит. Так, мотивація, дефіцит породжує фіксацію. Тобто ви зафіксовані на задоволенні якоїсь конкретно потреби, тієї потреби, яку не задовольнили в дитинстві. Ви зафіксовані, ваші думки зафіксовані, емоції, якісь дії, все крутиться навколо вашої потреби. І невроз в тому, що, що б ви не робили, ви не можете повноцінно відчути задоволення цієї потреби. Скільки б ви не допомагали, не рятували, не опікали, не віддавали останнє, як це часто робить другий еннеатип, що говорить якраз про співзалежність, про співзалежні стосунки. Що б ви не робили, ви не зможете відчути е, цю потребу повністю, повноцінно, на сто відсотків. Не зможете повноцінно відчути, що вас люблять, приймають і так далі. Це така гонка постійно за тим, що ви не зможете отримати. Це дорога в невротичні стосунки, в яких ви по драматичному трикутнику будете переходити з рятівника в жертву, з жертви в агресора, з агресора в рятівника і так далі. Також на формування енеатипу впливає те, якими стратегіями саме ви задовольняли якусь важливу для вас потребу. Наприклад, ви від батьків могли отримати любов, турботу, прийняття тільки коли хворіли, коли страждали, коли вам було погано. Ваш мозок фіксує, що це ефективна стратегія задоволення потреби, і ви з цим сценарієм йдете в доросле життя. Так утворюється, наприклад, саме четвертий еннеатип, який отримує любов, прийняття через страждання. В стосунках часто це жінка четвертого типу, яка постійно драматизує, страждає, в меланхолічному настрої, жаліється, а чоловік в неї може бути таким особистим психологом, жилеткою для сліз, якщо він знаходиться в ролі рятівника. Якщо ж він знаходиться в ролі агресора, він буде злитися, ігнорувати, уникати, буде роздратований, тому що не може цього винести. Розглянемо структуру еннеаграми. В еннеаграмі дев'ять типів характерів. Назви цих типів такі. Перший – реформатор, другий – помічник, третій – спрямований до успіху, четвертий – індивідуаліст, п'ятий – мислитель, шостий – лояліст, сьомий – ентузіаст, восьмий – конфронтатор і дев'ятий – миротворець. Також ці типи мають і інші назви, наприклад, в книзі «Характер і невроз» Клаудіо Наранхо вони мають такі назви. Одиничка – войовнича чеснота, двієчка – лицедійний, трієчка – ринкова орієнтація, четвірочка – депресивно-мазохістичний, п'ятірочка – патологічна відчуженість, шістка – параноїдальний, сімка – ненаситність, нарцисичний, вісімка – садистський і дев'яточка – психодуховна інерція. Але щоб не було цих всіх ярликів, ми називаємо ці типи цифрами. Так і буду говорити у відео. Одиничка, двієчка, трієчка. Кожен тип має вже ж щось потроху з інших типів. Але є і основа типу, а вже ж, яка і дозволяє визначити тип і працювати над ним. Люди з одним і тим самим типом можуть бути дуже різні, тому що вони мають різні переважаючі інстинкти, різні рівні здоров'я, різні крили еннеаграми, ну і вже ж інші критерії особистості, цінності, переконання, метапрограми, звички тощо.
Тобто якась основа буде спільна, але проявлятися ці типи будуть по-різному. Далі все буде більш зрозуміло. Розглянемо три центри еннеаграми, на які поділені дев'ять типів. І перший центр – це інстинктивний центр. Туди входять вісімка, дев'ятка, одиничка. Другий центр – емоційний. Туди входять двієчка, трієчка і четвірка. І інтелектуальний центр. Туди входять п'ятірка, шістка, сімка. Кожен центр має фрустровану потребу і базову емоцію. Вісімка, дев'ятка, одиничка – інстинктивний центр. Головна потреба – повага, влада, сила, кордони. І базова в них емоція – це гнів. І не дарма, адже емоція гнів потрібен якраз для того, щоб захищати свої кордони, які так важливі типу. От тільки гнів кожен із цих типів буде проявляти по-різному. Двійка, трійка, четвірка – емоційний центр. Головна їх потреба – це любов і прийняття. І базова емоція – сором, тому що тут важливо, щоб особистість приймали. А якщо я якийсь не такий, як думають двійка, трійка і четвірка, то мене не будуть приймати. Тому вони сфокусовані на тому, які вони, такі чи не такі, як потрібно. А якщо ні, то вмикається емоція сором. Я не такий, як потрібно, і мені за це соромно. Так думають двійка, трійка, четвірка. П'ятірка, шістка, сімка. Інтелектуальний центр. Головна їх потреба – це безпека, яка була незадоволена в дитинстві. Базова емоція – страх і тривога. Ну, тут, а вже ж зрозуміло, чому саме страх і тривога. Адже якщо фіксація на безпеці, то відчуття спокою, довіри світу, собі, людям немає. А якщо немає довіри, то вже ж буде тривога. В стосунках базові емоції також будуть проявлятися по-різному. Наприклад, сімка не бажає поринати і відчувати неприємні емоції. Вона втікає від проблем, вона не хоче їх вирішувати, тому вона часто поверхнева. Тому в стосунках, в яких починаються якісь мінімальні проблеми, сімки вже нема, тому що вона ці проблеми вирішувати не хоче. Нема в стосунках буває навіть і буквально. Кожен тип буде задовольняти свої фрустровані потреби по-різному, різними стратегіями і відчувати та проявляти свої базові емоції теж по-різному. Як саме кожен тип задовольняє свою потребу і як проявляє базову емоцію, буду вже розповідати в інших відео.
де буде інформація про кожен тип окремо. Еннеаграма – це модель динамічна, тобто типи не статичні, в залежності від контекста, від того, як вони себе почувають, вони будуть змінювати свою поведінку. В напрузі чи в спокої ці типи будуть переходити в інші типи. Наприклад, одиничка в напрузі, в стресі буде переходити в четвірку. Вона буде втрачати впевненість у своїх силах, складно приховує емоції, посилюється самозвинувачення, самокопання, а в спокої переходить в сімку, де з'являється багато ідей, де вони отримують задоволення від роботи, де більше спонтанності, легкості, де менше перфекціонізму. Також ці типи мають крила, які будуть теж впливати на прояву конкретного типу. Крилами можуть бути сусідні типи справа або зліва, якщо дивитися на коло еннеаграми. Наприклад, двійка з крилом одинички не та сама двійка, що з крилом трійки. Двійка може мати прояви першого типу, більше структурованості, дисципліни, спрямованості до самовдосконалення, або прояви третього типу – цілеспрямованість, здібність не просто допомагати, а й знаходити людей для допомоги, організовувати групи допомоги, гарно презентувати в соціумі свою причасність до добрих справ тощо. Там більше комунікації. Про переходи кожного типу також в інших відео. Окрім крил та переходів в стресі чи в комфорті, типи ще розрізняються за типами переважаючих інстинктів. Тобто в кожного типу є свій переважаючий інстинкт. Цих інстинктів три: самозбереження, соціальний і сексуальний. В кожного еннеатипу є всі три інстинкти, але якісь є переважаючими. А в залежності від переважаючого інстинкту у одного й того самого типу можуть бути різні цінності, поведінка, переконання і так далі. В стосунках типи з різними інстинктами будуть мати більше конфліктів, ніж в стосунках типів з одинаковими інстинктами. Тип з переважаючим інстинктом самозбереження буде більше піклуватися про забезпечення фізичного комфорту та безпеки, буде піклуватися про наявність харчів, одягу, будинку, фінансів, про фізичне здоров'я. Переважаючий соціальний інстинкт буде проявлятися в піклуванні про прийняття своєї особистості іншими, про потрібність, цінність для інших. Тут важливо бути частиною чогось спільного, чогось більшого. Переважаючий сексуальний тип проявляється в потребі тісних контактів, інтимних розмов, філософських, глибоких, інтимність, сексуальність. Тут мається на увазі не тільки в плані сексу, а загалом в плані енергії, магнетизму. В стосунках переважаючий інстинкт також буде по-різному проявлятися. Наприклад, в трійок сексуальний інстинкт може проявлятися в бажанні отримувати постійно захоплення від чоловіків через стратегію ідеалізування себе, занадто багато уваги приділяти саме зовнішності, сексуальності, презентувати себе чоловікам як успішний, ідеальний, найкращий варіант для вибору, але не себе природню, адже самооцінка на низькому рівні, на нездорових рівнях еннеатипу. І переходимо до рівнів здоров'я. В еннеаграмі є поняття рівні здоров'я. Їх три. Здоровий, середній, нездоровий. Здоровий. На цьому рівні нема невротичних фіксацій на задоволення якоїсь однієї потреби. Їм всі потреби важливі, плюс-мінус однаково. Тому нема явних ознак типу, якщо і є фіксації, то дуже слабкі. Тому стосунки на цьому рівні загалом здорові. Середній рівень. На цьому рівні вже добре видно фіксації, чіткі стратегії задоволення потреби, акцентуації характеру. Стосунки на цьому рівні складні, а в терапію залежних стосунків приходять з легким неврозом, в якому живе більша частина цього населення. Ці клієнти більш-менш гнучкі і готові до змін, відкриті, легше переносять терапію і мають гарні результати. І нездоровий рівень. На цьому рівні вже можуть бути більш складні психічні розлади, більш тяжкі рівні тієї самої залежності, співзалежності, нарцисичний розлад, тут можуть бути депресії, панічні атаки, О К Р і так далі. Стосунки на цих рівнях тяжкі і, буває, закінчуються дійсно плачевно. В терапію на цьому рівні йдуть, але не завжди. Можуть кидати терапію, не закінчувати, адже мають закрите мислення, жорстку модель світу, жорсткі цінності, переконання, когнітивні викривлення, які важко дуже здвигаються з місця. Але при бажанні, при терапії, хоча вона може бути трохи довшою, складнішою, все одно результати будуть. Як виявляється еннеатип? Еннеатип виявляється часто не так легко, тому що головним критерієм виявлення еннеатипу буде не опис його поведінки, а саме глибинні мотиви, які людина не усвідомлює. Тому це ускладнює виявлення вашого еннеатипу. Адже якщо ми будемо опиратися тільки на опис поведінки, то взяти такий критерій, як допомога іншим, допомагати ж можуть як двійка, так і дев'ятка, Але мотив цієї допомоги в цих типів буде різний. Тобто закривати через допомогу вони будуть різні потреби. Також на виявлення еннеатипу впливає і рівень здоров'я типу. А вже ж важче виявляти тип на здоровому рівні, коли немає чітких фіксацій, аніж на середньому і на нездоровому рівнях. І поговоримо про типи в стосунках. На те, як будуть проявлятися невротичні стосунки, в яких ролях будуть партнери по транзактному аналізу, рятівник, жертва чи агресор, в батьківській вони будуть позиції чи в дитячій, можна побачити по еннеатипу, по тому, яка в нього базова емоція, по тому, яка в нього фрустрована потреба, через які сценарії цей тип буде задовольняти свою потребу. Наприклад, вісімку візьмемо, базова емоція гнів, яку тип проявляє спокійно, відкрито, він зі своїм гнівом товаришує. І також візьмемо до уваги, що у вісімки головна потреба – кордони, влада, сила, повага. Тож на середньому, нездоровому рівні вісімка таки буде задовольняти свою потребу і в стосунках. Тож зі знаннями еннеаграми багато чого стає по місцям, коли ви обираєте собі партнера. Який він еннеатип, який він буде в стосунках, як буде свої потреби задовольняти, на якому він рівні здоров'я. Тобто, чи є в нього сильний дефіцит, який він буде заповнювати вами, за рахунок чого він буде залежати від вас, якщо завдяки вам він буде задовольняти цю потребу. І коли ви вже знаєте ці всі моменти про свого партнера, вам залишається прийняти рішення, готові ви прийняти саме ці моменти вашого партнера чи ні. На зміни надіятися не рекомендую, адже тип може, а вже ж вийти з неврозу, він може з нездорового рівня, з середнього перейти в здоровий. Але е, без терапії цього не відбудеться. І також, але з яблука груші не вийде. Тож за консультацією в невротичних, залежних, співзалежних стосунках звертайтеся за посиланням під цим відео. Там же ви знайдете і матеріали для самодопомоги. Дивіться також і інші відео в YouTube на цю тему. А на сьогодні все. До зустрічі! До наступних відео по темі еннеаграма. Бувайте!